Доброго дня, глядачі ютуб-каналу Фонду громади міста Херсона «Захист». У нас черговий випуск розмов, інтерв'ю з експертами, з лідерами громадської думки. І сьогодні з нами Ольга Нікольська, представниця організації «ІСАР Єднання», керівниця напрямку розвиток культури філантропії. Ольго, вітаю!
Всім доброго дня, привіт, Сашко.
Радий бачити. Ольго, я, власне, чекав цієї розмови з вами, і все ж таки, коли ми зможемо поговорити про, про філантропію, це таке комплексне поняття, і про те, власне, як і хто працює з цим в Україні, і як, власне, організації реагували на кризу. Отже, напевно, першим моїм питанням буде про те, в нас є в Україні, на щастя, як і в багатьох країнах, є фонди громад. Ви розкажете, можливо, детальніше. Ці, ці інституції є, і от, власне, вони діють як така лінійна мережа, і дуже цікаво поговорити про те, як реагували ці фонди в різних обставинах, ну, на всілякі кризові явища. Я думаю, що най-, найбільшим кризовим явищем за останні багато років в Україні це був початок повномасштабної війни. Тому я думаю, що можна від цього рухатись, ну і там якісь інші, інші з цим пов'язані кризи. Ну, ми не можемо не згадати про Херсон, про ГЕС. Ми про це часто говоримо в наших випусках, тому пропоную про це почати розмову.
Е, дякую, Сашко. Е, фонди громад – це така дуже цікава модель, е, яка зародилася в Сполучених Штатах Америки більше ста років тому. Е, і завдання такої організації е, працювати з місцевою громадою і безпосередньо залучати кошти в місцевій громаді для того, щоб розвивати місцеву громаду, або підтримувати якісь вразливі верстви населення, які проживають в цій громаді, або покращувати якісь ситуації, які не влаштовують е, членів громади. Ну і най- найголовніше в роботі цих фондів – це спрямованість на якусь одну е, територіальну зону, скажімо так. Це може бути або село, або місто, або велике місто, або, наприклад, там район якоїсь області чи ще щось. Ну так, до прикладу, Існує фонд громади міста Нью-Йорк, у якого в активах більше двох мільярдів доларів.
Двох мільярдів доларів.
Двох мільярдів доларів. Це, це прям
І це все локаль, і, і, і це все кошти, які акумульовані умовно в Нью-Йоркській територіальній громаді.
так. І от за американськими законами впродовж року вони мають витратити принаймні десять відсотків від цього свого капіталу. Тобто ми розуміємо масштаби, да? А в Україні цей формат фондів громад трошки претерпів змін, які пов'язані більш за все з тим, що у нас не так багато великих людей, які готові ставати філантропами або е, спрямовувати е, ці гроші, які у них є, не на свої якісь там політичні е, вподобання, а на те, щоб розвивати громаду, в якій вони існують. Е, тому е, перед війною ми дуже-дуже е, працювали над тим, щоб наші фонди громад українські залучали гроші саме всередині громад. І ми виходили вже на більше ніж вісімдесят відсотків їх надходжень з місцевих джерел фінансування. Е, і мені дуже сумно і боляче від того, що війна змінила це. Тому що е, фонди громад, вони позиціонують себе і працюють як прозорі, підзвітні організації з якісним врядуванням, зі зрозумілою е, технологією, так, використання ресурсів, які у них є в наявності, завжди звітуються, завжди показують, що ось тут наші надходження, а тут наші витрати, і люди можуть перевірити цю всю фінансову звітність.
Прозорість, публічність, підзвітність.
Так, е, і саме тому, коли розпочалася війна і міжнародні донори почали шукати, через кого вони б могли реалізовувати свої проекти, які вони запланували в зв'язку з тим, що розпочалося повномасштабне вторгнення. Ціллю цих міжнародних донорів стали фонди громад, тому що, тому що всі бачили, що вони прозорі і підзвітні. І мені від цього сумно з однієї, з одного боку, а з другого боку я така горда, що нам таки вдалося побудувати самі такі організації, які заслуговують довіри не тільки місцевої громади, і, але і міжнародних донорів також.
А, ну, я думаю, тут справді це про, про такий великий успіх, адже а, ну, можна говорити, що Про те, що ви говорите, що коли почалася війна, ті, хто хотів допомогти, вони були націлені це робити через фонди громад. Ну, це вже є велике, тому що ну, це інституції, це мережа, які, до якій довіряють, це організації, з якими готові працювати. І я думаю, що це не є поганим, що кошти пішли не з громади, а в громаду, звідки з інших джерел. Я думаю, що це такий, можливо, в чомусь якісно новий досвід в сутності фондів громад за цю всю історію їх існування.
Це точно, хотіла підтвердити твої слова і згадала, що ти ще е, е, казав про е, оцю е, мережу фондів. І для мене це, знаєш, е, ну, це реально феноменальний якийсь кейс, тому що коли почалось повномасштабне вторгнення, е, всі фонди громад, вони діяли як, як сім'я реально. Тому що один звертався до, до одного з якимись там запитами, а у нас є те, а у нас є те. І оце таке, я не знаю, якесь братерство <laughs> фондів громад, воно довело, що всі наші зусилля по розбудові фондів громад і по розбудові, в тому числі і мережі фондів громад, не були марні. І що реально, якщо приділяти цьому увагу і з цим працювати, то або в кризові часи буде працювати як реально якийсь механізм годинника, тому що всі одне одному довіряють, всі знають, як працює один або інший фонд громади, і можна звертатися і знати, що тебе підтримують, допоможуть, ну, буквально всім, чим є. І це дуже приємний такий факт.
А, так, це саме наявність цих горизонтальних мереж, це, власне, це велика сила. Я дуже люблю про це говорити, я дуже люблю створювати такі мережі, чим також ми займаємося. І це насправді це показує силу, коли, ну, традиційні всі ми притчі знаємо, там, коли люди разом, їх там складніше подолати, це все класно. А, а коли люди разом, ще й в різних локаціях, це взагалі надає неабиякої, неабиякої сили. Ну, це класна історія, і, і такі мережі потрібно розвивати. Ольго, я хотів повернутися до того, що ви, ви розповідали про міжнародників, про початок війни і про те, що донори, донори пішли, донори пішли в Україну з якимись пакетами допомоги. І тут важливо було, що донори готові були йти, знали, до кого йти.
Але чи могли б ви, ви розказати, з чим, з чим заходили, що уявляли наші міжнародні партнери і що взагалі відбувалося? Ну, скажімо, там, в перший якийсь такий період складний.
Е, ну, дивись, Сашко, е, це дуже важке питання насправді. Е, тому що ми, як місцева українська організація, ми не на жодний день ми не зупинялися. Може, тільки двадцять четвертого двадцять п'ятого лютого так трошки підвипало е, з нашої уваги, тому що ми е, командою намагалися е, евакуюватись, бо ми всі знаходились в Києві і всі пам'ятають, що відбувалось в Києві двадцять четвертого лютого. Але двадцять шостого лютого ми вже запустили отой конкурс екстреної підтримки громадянського суспільства в кризових ситуаціях, і е, майже рік ми його продовжували завдяки тому, що ті донори, які були з нами на той час, дозволили нам переорієнтувати ті гроші, які у нас були на той час, оце саме на екстрену підтримку. З іншими донорами було трошки складніше, тому що, так, наскільки я пам'ятаю, то тільки десь в ближче до травня почались якісь, пропонуватись якісь інтервенції міжнародними донорами, окрім гуманітарних місій, зрозуміло. Але і з гуманітарними місіями також була проблема, тому що е, тих е, організацій, які в Україні розуміли гуманітарний контекст на момент початку війни, було, ну, трошки більше десятка. Тобто е, розуміння якихось стандартів роботи з гуманітарними грузами, стандартів надання гуманітарної допомоги, стандартів надання гуманітарних послуг в Україні не знав майже ніхто. Тобто з тих величезних тисяч, сотень тисяч організацій, які зареєстровані в Україні, реально там гуманітарними якимись питаннями займалися на той час грантери ю ен ейч сі ар, у ве ка бе ООН. І все. Тобто нашим організаціям місцевим треба було миттєво навчитися, як працювати з цією гуманітарною допомогою, що з нею робити, якісь випрацювати внутрішні стандарти, з які, згідно з якими вони діють по роботі з розподілом цієї гуманітарної допомоги, і бігти, тому що інакше країна б не встояла. Тому що інакше оці всі неймовірні тисячі і мільйони внутрішньо переміщених осіб не отримали б нічого, якби наші організації, а також активні громадяни не згуртувалися навколо цього питання. Тому, коли почала надходити оця перша хвиля гуманітарної допомоги, друга хвиля гуманітарної допомоги від приватних осіб, від міжнародних донорів, це були дуже важкі часи.
Але якщо в тебе вже працюють якісь внутрішні операційні процедури, то тобі набагато легше впоратись з тією проблемою, з якою ти стикаєшся. Якщо ти не знаєш, куди тобі бігти, що тобі робити і за що хапатись, тобі буде набагато важче е- зрозуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації. І, на щастя, саме наші фонди громад були готові е- до того, щоб прийняти на себе цей удар. І завдяки тому, що у них існувала оця мережева якась єдність, вони могли ще й перерозподіляти якісь грузи, які надмірні надходили в їхні громади, до інших громад, де була потреба саме в такому типі вантажів. Тому е, е, це про гуманітарку, про міжнародних донорів, мені здається, що десь, десь на, всередині, наприкінці травня, в червні тільки почали інші грантові програми е, з'являтися вже на ринку громадських організацій.
Ну, да, я...
Да. І е, е, думку завершу, і все. Е, в середині травня, в червні почали з'являтися якісь інші е, грантові програми, які були не гуманітарного штибу. І станом на зараз ми бачимо, що цей ринок вже, мені здається, трошки перебільшує спроможності використання нашими організаціями. Тому надзвичайно важливо продовжувати працювати над собою, розвиватися, займатися організаційним розвитком, займатися розвитком операційних процедур, політик для того, щоб бути здатними реагувати на ті виклики, які ще будуть стояти перед нами.
Так, безумовно, і е, я пам'ятаю ті часи, всі ми знаємо, там є, є якісь там кілька ресурсів, да, де весь третій сектор тусується, там якісь є можливості, якісь хтось щось комусь пропонує, навчання, гроші. Я пам'ятаю вже, коли після евакуації десь там сидів в новому помешканні, думаю, зайду, подивлюся, що працює. Не працювало нічого, я не знаю, напевно, в березні ще не працювало. Тому да, це було дуже важливо, дуже важливо і дуже цінно, що, зокрема, що, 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 зокрема, фонди громад, вони могли реагувати. Ну і так як ми працюємо зараз з фондом громади міста Херсона «Захист», То захист, ну так, ми, ми про це говорили в кількох випусках із Ларисою Польською, з головою правління, і з іншими людьми, що ну, та гуманітарна програма, яка запрацювала фактично там в момент, коли місто окуповувалося, місто Херсон окуповувалося, ну, це також свідчило про силу організації, про те, яка є довіра в місті, в області. <clears throat> Тому да, це дуже важливо. Ольга, у мене до вас, напевно, ще останнє питання, воно таке менш серйозне, щоб ми помріяли і, і, і подумали. Ну, звичайно, що до фонду громади Нью-Йорка нам ще, я думаю, кілька років потрібно попрацювали, щоб наші фонди, наші локальні організації. Але все-таки війна продовжується, з економікою не дуже все добре, а може і дуже недобре, це мають експерти оцінювати. Ну, але загалом, <clears throat> вибачте, але загалом пожертви на локальному рівні, вони, ну, це така історія не, не про великі суми, але все ж таки поряд з цим ми повинні думати про розвиток філантропії, про, не знаю, чи, чи можливо про відновлення, чи про розвиток, чи про перезапуск цих процесів. І, власне, тут цікаво було почути вашу думку, чи поради ваші, чи думки, чи якісь такі експертні думки. Е, от, можливо, що мають робити організації на локальному рівні, щоб е, якось або пожвавити, або, я не знаю, можливо, пояснити потрібно локальним акторам, що е, філантропія має працювати, що там ми маємо щось робити, ви маєте там умовно жертвувати, чи ми маємо з вами спільні проекти робити. А може, цих локальних акторів потрібно повести, ну, в Нью-Йорк ми їх, ми їх не повеземо, бо це дуже дорого, ну, можливо, повести в якусь успішну локацію і показати, що, незважаючи на війну, все працює, і там, якщо ми щось спільно робимо, це приносить всім спільне благо. Ем, чому питаю? Тому що, е, тому що краще, ніж ви це, це знаєте, цього ніхто не знає в секторі. І я так е, вирішив, е, щоб і, і наші глядачі це почули, і, зокрема, ми ділимося е, такими нашими оглядами з колегами з інших організацій. Думаю, що це буде цікаво.
Дякую, Сашко. Ну, по-перше, дозволь з тобою не погодитись.
А, да. Ми для цього тут зібралися.
<laughs> Е, дивись, е, е,
Суперечка нарешті.
Я не можу сказати, що е, кількість пожертв або обсяги пожертв в Україні зменшуються. Вони зменшуються е, в порівнянні там з минулим роком, коли, я не знаю, за три дні вдавалося зібрати шістсот п'ятдесят мільйонів гривень на помсту. Е, але дозволь мені з тобою не погодитися повністю. Е, і це і добре, і погано водночас. По-перше, українці нарешті зрозуміли значення отого, отого вислову про те, що якщо ти не будеш годувати свою армію, то скоро ти будеш годувати чужу. Тому е, всі зараз розуміють, що З С У і всі наші захисники станом на зараз – це пріоритет номер один.
Очевидно, так.
Саме тому, саме тому е, рівень пожертв не знижується. Ми на минулому тижні проводили захід для фандрейзерів е, е, і е, не безпідставно назвали його саміт для тих, хто збирає мільярди. Підрахували кошти, які зібрали саме люди, які знаходились в приміщенні, їх там було біля ста людей. І сума вийшла тринадцять мільярдів сімсот вісімдесят шість мільйонів там з якимось ще гривнями. Ну, і ти розумієш, що, і ти розумієш, що ми не можемо сказати, що е, рівень залучення коштів е, знижується.
Колосальна сума.
Просто пріоритети змінились станом на сьогодні. І, можливо, е, от ті демонстрації, які проходять про те, що нам не треба бруківка, дайте гроші на Зе Ес У, вони мають якусь рацію під собою. Можливо, ті люди, які про це говорять, не знають, як формуються бюджети міст і що міста можуть робити, а що не можуть робити згідно з законодавством України. Це вже інше питання. Але всі розуміють, що у нас зараз є єдина мета, яка нас всіх веде разом. І я дуже сподіваюся, що ми так і дійдемо до перемоги всі разом у цьому єдиному пориві допомагати своїй армії для того, щоб потім не годувати свою. А, допомогти своїй, щоб не годувати чужу.
Щоб, щоб не годувати чужу.
<laughs> Вибачте.
Я, я, я навіть думаю, що ви, ви, ви класно обмовились, щоб не годувати свою в таких масштабах і в такому об'ємі, щоб можна вже було е, повернутися, да.
Ну, може бути, може бути і так. Е, тому, повертаючись до, до саме до того, я вже з тобою завершила спорити, <laughs> можемо повернутися до питання. Е, і, і воно також, контр, відповідь на нього також контроверсійна. Чи можемо ми зараз, станом на зараз, переключати оцю увагу на громаду?
Можемо, але е, ці кейси мають бути якісь такі настільки значущі, що е, без їхнього виконання е, буде неможливе там, наприклад, виживання е, міста або там села. Тому е, треба розподіляти цю увагу таким чином, щоб і наші захисники були з тим, що їм треба. І я знаю, що багато наших фондів громад підтримують наших захисників. На жаль, е, оця левова частина донорських коштів, які надходять в Україну, забороняють допомагати Збройним силам України. Тому е, всі ці гроші, які фонди громад залучають від міжнародних донорів, вони йдуть на якісь інші проекти, можливо, розвиткові, можливо, відновлювальні, е, можливо, там допомоги комусь. Е, І виходить так, що ті гроші, які вони збирають локально, більшою частиною, більшою мірою витрачаються саме на потребу або Т Р О, або З С У, або ще якісь потреби, які пов'язані з тим, щоб досягти отої бажаної омріяної перемоги, яку, яку ми всі намагаємося пришвидшувати всім, що ми робимо з дня в день. Ем, але найголовніше всій цій історії фондам громад не забувати про свою місію, про свою ідентичність, про е, те, заради чого вони створювались, перш за все. І, можливо, треба почати думати про те, щоб відновлювати якісь мережування всередині громади, да? Якісь розмови зі стейкхолдерами, обговорення якихось нагальних проблем. Можливо, станом на зараз треба переключити трошки увагу на якісь питання адвокації, яких потребує громада для того, щоб, для того, щоб ми не через цю війну ми не скотилися в автократію вже, і потім звідти буде дуже важко вибиратися. Тому ми, ну, ми повинні як оцю найбільшу свою мету зберегти все ж таки демократичний устрій в країні. І цьому, саме цьому можуть сприяти оці якісь зусилля спрямовані на те, щоб в громадах адвокатувати ті питання, які потребують вирішення. І, можливо, навіть не за гроші, які залучають фонди громад, можливо, навіть переадресацію якихось там статей в бюджеті громади задля того, щоб покращити ситуацію і життя в ній.
Ну, якось так. Вибач, що не дала чіткої відповіді.
Ви дали абсолютно, абсолютно чітку відповідь.
<laughs>
Поки ми з вами сперечалися, я собі записав. Думаю, записав, і ми про це поговоримо. Я записав два слова. Спочатку адвокація, потім стратегування. І от, власне, ви про це все розказали. Дійсно, ну, я, можливо, коли задавав питання про кількість пожертв, да, можливо, не в ту частину, ну, тобто кількість, вона, обсяги вони великі, але трошки інші напрямки. Але щодо того, щодо нових бруківок, нового асфальту, там, ну, всього нового в різних локаціях, можливо, ну, да, можливо, щось потрібно е, робити, якісь м, акції, якісь на локальному рівні, комусь щось пояснювати, що це можна зробити е, щось ефективніше, вкласти в щось інше, те, що принесе, ну, або наблизить до перемоги, або принесе громаді якусь користь, окрім того, що взуття буде збережено краще. Дуже-дуже-дуже відгукується місце, в якому я живу зараз. Я постійно з під'їзду виходжу, а там от буквально кілька тижнів тому зробили нову бруківочку, новий асфальт. Прямо так дуже гарно все. І, ну, я думаю, що це...
А я думаю, чому я маю збирати на буржуйки для військових, правда?
Да, я, власне, да, я про це думаю, і ви читаєте мої думки, що, ну, умовно, не будемо про мене говорити чи про когось, дійсно в, в спільноті, в тусовці є така думка, що, от, наприклад, пожертви впали, ми там не можемо зараз зібрати, ну, хтось не може зібрати там п'ятдесят-сто тисяч, буває, що, ну, не вистрілює щось, ну, все. І в той же момент ми бачимо, як робляться якісь речі в громадах деяких, які коштують десятки мільйонів гривень, і це, і, і це робиться навіть не тому, що, що не знаю, якась там ділянка дороги в аварійному стані. Ну да, там це ділянка дороги, яка, можливо, років десять вона не ремонтувалась, але все добре, її міняють. Ну, ми всі розуміємо, що відбувається. Я думаю, що тут, говорячи про, про локальних акторів, про фонди громад, то да, це, це адвокація, це робота з місцевою, з місцевою владою. І я думаю, що це матиме успіх, якщо... І, да, і це така, ви згадали про автократію, ну, да, це шлях, до якого е, Наші громади, може не тільки громади, можуть рухатися, хтось швидше, хтось повільніше, але це такий шлях з нахилом великим. Я думаю, що тут е, сила цих локальних організацій, які мають довіру, ну, зможуть протидіяти цьому. Тому,
Знаєш, я дуже люблю фразу «гуртом і батька легше бити». Тому е, мета, мета, мета е, е, наша об'єднуватись, триматись разом, е, підставляти одне одному плече, тому що ми переможемо тільки якщо будемо єдині.
ну да, да. Ольго, я вам дуже дякую. Ну, шановні глядачі, я нагадую, з нами сьогодні була Ольга Нікольська, і, і ми говорили про, про силу локальної філантропії, про, про те, як локальні актори можуть, локальні організації можуть творити глобальні зміни. І я дуже дякую, Ольго, за те, що ви виділили цей час, що ми з вами могли поговорити, і сподіваюся, що це буде дуже цікаво, і це я навіть вбачаю в нашій розмові таку стратегічну ціль. Я думаю, що ми ще поговоримо про кілька, кілька аспектів. Дуже дякую.
Дуже дякую за запрошення. До побачення.
До побачення.